Діти на занятті з математики. Послухайте загадку, про кого йде мова в ній. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Молодці, а ви правильно відгадали. Діти, а давайте пригадаємо, які ж геометричні фігури згадувались у загадці. Так, круг, квадрат і прямокутник. Сьогодні на занятті ми пригадаємо геометричні фігури, які вже вивчили. Діти, назвіть геометричні фігури, які з'явились. Так, це трикутники, круги та квадрати. Діти, подивіться на них і скажіть, чим відрізняються між собою трикутники, круги та квадрат? Звісно, що своєю формою, а також кольором. Трикутники жовтого кольору, круги синього кольору, а квадрати червоного кольору. Давайте подивимося на трикутники. Що в них спільного? Так, вони однакові за формою та кольором, але різні за чим? Правильно, за розміром є великий та малий трикутник. Так само круги та квадрати. Діти, геометричні фігури хочуть з вами погратися. Погляньте, вони перетворилися на гудзики. Давайте розглянемо їх. Є гудзики круглі, є квадратної форми, трикутні гудзики та овальні. У нас є віконечка, які потрібно заповнити. Давайте спробуємо, якої форми будемо брати гудзик перший. Правильно, круглої форми. А якого кольору? Вірно, червоного кольору. Отже, перший в нас червоний гудзик круглої форми. Якої форми буде наступний гудзичок? Молодці, трикутної форми. А кольору? Оранжевий. Оранжевий трикутний гудзичок. Наступний який буде гудзик? Так, буде зеленого кольору квадратний гудзик. А решта гудзиків нам не потрібно. Відшукайте тут потрібні гудзики. Перший буде якої форми? Правильно, овальної. А кольору? Блакитного. Отже, буде в нас блакитний гудзик овальної форми. Який буде наступний? Зробіть самостійно.
Правильно, жовтий гудзик квадратної форми. А наступний? Зелений гудзик круглої форми. Решта гудзиків нам не потрібна. Погляньте, тут завдання змінилося. Нам потрібно підібрати за кольором, формою, а також розміром. У нас є маленькі гудзики та великі. Перший буде який? Якої форми? Так, трикутної форми, блакитного кольору, а якого розміру? Так, маленький. Маленький блакитний трикутний гудзичок. Який буде наступний? Так, круглої форми, жовтий і який? Правильно, великий. А наступний гудзик який буде? Молодці! Оранжевий, маленький, овальний гудзик. А решта гудзиків нам не потрібна. Підберіть самостійно. Так, червоний, квадратний, великий гудзик. Наступний. Овальний, зелений, великий гудзик. Наступний. Маленький, трикутний, жовтий гудзик. А решта гудзиків нам не потрібна. Діти, чи сподобалось вам сьогодні гратися з геометричними фігурами? Сьогодні ми їх порівнювали за формою, розміром та кольором.